Прийшов в бригаду дванадцятого жовтня двадцятого року на строкову службу. Пройшов строкову службу, майже попав на дембіль, але так як почалася війна, все, підписав контракт і понеслась. В двадцять другому році я був гранатометником. Ми, ми першого грудня зайшли на позиції. Е, В першого грудня за дві години вже було два триста, і ми в друге число пішли їх міняти. Прилітаємо на пікапі майже до позиції сімсот метрів. Було два кулеметника, РПГшники, два піхотинця і командир роти. У мене був помощник, його він одразу отримав поранення, він одразу трьохсотий, я остався з РПшкою і снарядами. Е, так як тоді ми заїхали, тоді ще ніхто не знав толком, що таке війна, я був срочником обичним. Він мені просто сказав: забігай в посадку, звідти вали, а ведеться мінометний обстріл, і не було коли ховатися, він каже, за пеньком собі лягай, я тільки під пеньок, і в той пеньок міна та лапнула, і все, мене перепонку вирвало. Зробив операцію, на вухо не чує. М, Направе. Повністю відрізали, зашили, зробили реконструкцію. А на що мені обмеження? Я ж молодий. Ну, не чую, ну то що, просять, щоб голосніше кричали, щоб доходило. А не хочу я на тилову посаду. Для чого мені? Тут мої люди, вони, ну, я з ними капець. Ну, я вам кажу, я з- так про- іноді є така тема, що їх треба поїхати забрати, але типа для збереження життя не пускають ні, типа, ні авто, ні нічого. Я їм кажу, що я зможу, я там поїду, я їх завезу далі. Вб'є, то вб'є.